Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про те, як я прибирав свою ділянку. Довго мене не було, я від'їжджав, тому що проживати в своєму будинку зараз не можу. В нього нема покрівлі, частково стеля обрушилась, тому набігами такими я приїжджаю і прибираю те, що можна прибрати. <clears throat> Загалом рослини, ті, що вижили, почувають себе добре і нічого не пропало з того, що залишилось. Доріжки — це, звичайно, в мене катастрофа, тому що листя не прибиралося. І коли я на скору руку обрізав троянди і дещо там із кущів, я скидував це все на доріжку. Мішків тоді не було, але зараз вирішив краще пізно, ніж ніколи, трошки навести лад на ділянці. Троянди висохли, ті, що я пообрізав, і дуже важко було їх запхати в ті, в ті мішки. Поколов собі всі руки, ну нічого. Ось. Загалом день пролетів швидко. Те, що хотів зробити, в принципі, я зробив, але ще прийдеться приїжджати і прибирати, тому що там сусідня груша у нас росте, і дуже багато сипалося листя з неї, і груш, тому це все прийдеться прибирати. Наразі таке в мене робилося на доріжках. Сміття перемішане з сміттям від вибуху, тому прийдеться ще визивати машину, і черепиці багато валяється на ділянці битої, і шифер. Ну і загалом всього хватає. Міскантуси я трошки запізнився з обрізкою, вони вже почали пускати зелені пагони. Ну, я думаю, що одросте, не критично. Треба було на початку марта це зробити. Березня, вибачаюся.
З очітками все добре, прокидаються. Трави теж прокидаються. Це шовкова трава біленька на задньому фоні. Моя ялинка, яку я формую, куплялася вона подушкою та одну, один пагон загнув наверх. Осоки, як всі знають, а хто не знає, не обрізаються. Вони розчешуються, і те, що має одірватися, одривається, те, що не одривається, чекаємо, коли одірветься. Періодично прочесуємо їх. З мхом все хорошо. Тільки коти сусідські почали лазити, так як паркан ще не відремонтований. І трошки мені пакостять прямо на травичці. Сосну я обрізав, у неї були дуже длинні пагони. Мені вона така там не потрібна, я обрізав, почок вона мені не видала. Скоріш за все, в цьому році їх не буде. Ну, нічого, я так думаю. Ну, залишити я їх теж не міг. Ділянка в мене невелика, але мусору, сміття багато дуже. У нас був один день сонячний, я вирішив ним скористатися, бо там обіцяють дощі. Очіток повзучий.
Це я обрізаю міскантус каскад. Було у мене багато мшанки. Хотів, <clears throat> щоб вона покривала голі ділянки на участочку, у садочку, але вона під листям і випріла, скоріш за все, а може від посухи, ну, зникла, немає її. Окрім бур'яна, мшанки нема. Кущик красивоплодника Ісаї, скоріш за все, пропав. Ну, я зачекаю, може випустить пагін. Вівсяницю зелену вже пора розсаджувати. Вона починає, на неї починають з'являтися залисини, тому треба зайнятися цим. Садок я нічим не обробляв. Ну, загалом трошки навів лад, можна хоча б ходити.
Але загалом роботи ще хватає. Я бажаю вам всім здоров'я, миру нам всім. Дякую за перегляд. Хай буде у всіх все добре. Життя триває, все прокидається після зими і радує нас, надихає на якісь плани. Магнолія зацвіте все ж таки. Тому всім до скорої зустрічі. До побачення.